Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві Нива Переяславщини. Сьогодні разом з Євгеном Буяном, регіональним технічним експертом. Та Євген. Трохи розкажемо про результати, які отримали на даному демополі, і про стан озимих культур, які тут знаходяться на наступний сезон будуть.
Зрозумів. Ну, спочатку до результатів, мав на увазі, мабуть, кукурудзу соняшник, правильно я поняв?
Так.
На даному демі полі була представлена лінійка кукурузи і соняшника. Середня врожайність по кукурузі становила від 95 центнерів з гектара до 111 центнерів. Це максимальний результат із вологістю 18-22%. Це що стосується кукурузи. Що стосується соняшнику, врожайність в районі 35-45 центнерів і вологість, відповідно, там в районі 80% на момент збирання. Було раннє збирання, проводили десикацію, тому що готували поле під посів озимих культур, який ми будемо спостерігати пізніше. Що стосується ріпака, ну, значить, хочу відмітити відмінний стан ріпака, можете пересвідчитись на власні очі. Використовувалась технологія компанії Сингента. Що вона передбачала? Використання ґрунтового гербіциду Dual Gold у нормі 1,6 літрів на гектар. Потім у фазі шести листків ріпака було використано грамініцид, і його дію можна побачити проти падалиці ячменя в даному випадку. Ось перед вами можемо продемонструвати. Да? Використано фюзілад, норма 1,6 літра на гектар проти злакових бур'янів. Можете самі оцінити роботу. Тобто, в принципі, конкуренції з боку падалиці нема ніякої відповідно. Окрім цього, погодні умови цього сезону складалися таким чином, що була необхідність попрацювати додатково регуляторами росту. Було використано сетар у нормі 0,5 літрів на гектар. В даному випадку це продукт, який має рострегуляційну дію і працює як фунгіцид. Оцінимо як фунгіцида. Як ви бачите, розетка листів, ну, до уваги будемо брати старіші листки, абсолютно чиста, не спостерігається тут розвитку хвороби ніякої, ні фомозу там чи ще чогось. Тобто, як фунгіцид продукт спрацював на відмінно. Зараз оцінимо як ретардант, як регулятор росту. Оцінимо по стану точки росту. Вона абсолютно Має округлу форму, до 6 мм вона в діаметрі, що говорить про відмінну дію рострегулятора, в даному випадку сетар. Тобто ростові процеси зупинено на рівні, в якому ріпак має піти відповідно в зиму. Ну, добре сформована листова розетка. Працювали також бором в даному випадку 2 літри на гектар було використано, і теж можете оцінити, тобто немає ніякої пошкоджень, дуплистості так званої, тобто абсолютно відмінний ріст. Такий стан на сьогодні має ріпак. Весною побачимо, що з нього вийде.
Окрім ріпаку, ми маємо ще на даному полі озиму пшеницю та озимий ячмінь. Іван, розкажи трохи про озимину цю.
Дійсно, трохи можна розказати про цю озимину. Знаходимося на полі озимої пшениці, отримали сходи, висівали 5,5 мільйонів на гектар, норма висіву була. Сходи дружні, як ви можете спостерігати, рядочки рівні, фаза розвитку зараз один справжній листок. Насінневий матеріал був протравлений продуктом вайбранс Інтеграл у нормі 2 літри на тонну насіння. Ну, зараз рано поки що говорити про ефективність цього продукту, але ну, час покаже. Поки що сходами я задоволений. А ви?
Ну, ми побачимо, в якому стані воно буде весною, і зустрінемось тоді з тобою весною.
Да, до зустрічі.
До зустрічі.